Жовтий колір – це колір сонця, світла та радості. Він асоціюється з енергією, теплом та оптимізмом. Жовтий активує мозгову діяльність, стимулює мислення, а також може підвищувати рівень серотоніну, гормону щастя. Уяви, ти прокидаєшся вранці, а за вікном світить яскраве сонце. Його проміння ллється в кімнату, все навколо ніби оживає. І ось ти вже не такий сонний, з'являється настрій щось робити, рухатися, посміхатися. Оце і є магія жовтого кольору. Цей колір символізує нові ідеї, креативність, спонтанність і натхнення. Жовтий колір піднімає настрій, створює відчуття радості та щастя. Він стимулює творчість і аналітичні здібності, підвищує впевненість в собі та комунікабельність, допомагає боротися з апатією та втомою, допомагає при депресії, заніженій самооцінці, песимізмі. Вчені довели, жовтий стимулює вироблення серотоніну, гормону щастя. Це означає, що він буквально робить нас щасливішими, навіть якщо ми цього не помічаємо. Психологічні дослідження показують, що жовтий колір стимулює активність у лобній частці мозку, що відповідає за пам'ять, мислення та прийняття рішень. Вплив жовтого активно використовують у рекламі та маркетингу. Він привертає увагу і пробуджує апетит. Як використовувати жовтий у житті? Якщо вам бракує енергії, носіть жовтий або додайте його в інтер'єр. Якщо працюєте над складним проектом, використовуйте жовті нотатки, фони або ручки. Якщо хочете підняти настрій, додайте жовті аксесуари в одяг. Для натхнення малюйте або пишіть на жовтому папері. Жовтий у творчості. Жовтий – це один із найбільш енергійних і виразних кольорів, який можна використовувати в різних видах творчості. В колажах жовтий колір може бути як основним акцентом, так і допоміжним елементом, що додає життєрадісності та світла. Як правильно використовувати жовтий у колажах? Як енергетичний акцент, жовтий чудово підходить для створення фокусних точок. Наприклад, жовтий шматок газети, вирізка сонця або жовтий квадрат серед пастельних тонів. Для підкреслення контрасту можна поєднувати жовтий з чорним, темно-синім або фіолетовим для більш драматичних ефектів. Для створення гарного настрою. Використовування світлих пастельних відтінків жовтого додає тепла і легкості.
Приклади поєднань у колажах. Жовтий, бірюзовий і білий – це літній морський настрій. Жовтий, коричневий і бежевий – це природні мотиви або ретро-стиль. Жовтий, фіолетовий та чорний – це стильний і трохи містичний контраст. Якщо хочеш зробити сторінку яскравою, використовуй жовтий фон. А якщо жовтий лише як доповнення, то додавай його у вигляді дрібних деталей. Обирай відповідний відтінок жовтого. Пастельний для ніжних спокійних робіт, яскравий для динамічних, енергійних проєктів, глибокий гірчичний для вінтажного або елегантного стилю. Кому варто використовувати жовтий? Жовтий – це колір енергії, радості, оптимізму та інтелекту. Він підходить тим, хто хоче додати у своє життя чи творчість більше світла, уваги та динаміки. Це креативні особистості. Дизайнери, художники, письменники, музиканти. Жовтий стимулює увагу, надихає на створення нового. Це освітяни та викладачі. Жовтий активує мозкову діяльність, допомагає краще засвоювати інформацію. Люди, яким не вистачає енергії. Якщо ви відчуваєте втому чи апатію, жовтий додасть активності та позитиву. Фахівці, які працюють із дітьми. Жовтий сприяє гарному настрою та спонукає до гри і пізнання світу. Попри всі позитивні ефекти, жовтий не завжди є доречним і може мати зворотній вплив на певних людей. Кому і де краще уникати жовтого кольору? Людям, схильним до стресу та тривожності. Надлишок жовтого може викликати дратливість, неспокій і навіть головний біль. Людям, які швидко втомлюються від яскравих кольорів, жовтий може перевантажувати нервову систему, особливо у великих кількостях. Людям, які прагнуть зосередженості та спокою. Якщо вам потрібне розслаблення та гармонія, краще використовувати більш спокійні відтінки. При оформленні спальні яскравий жовтий може заважати повноцінному відпочинку та викликати неспокійний сон. Людям, які працюють в серйозних сферах – юридична, фінансова, медична, жовтий може виглядати несерйозно та занадто грайливо. Ці енергії та сонця, але не всі його сприймають однаково. Деякі люди інстинктивно уникають цього кольору. Хто ж уникає жовтого кольору? Люди, які шукають спокій і баланс. Жовтий – це дуже активний, енергійний колір, і він може бути занадто гучним для тих, хто прагне гармонії і тиші. Люди, які переживають стрес або депресію.
Жовтий часто асоціюється з радістю, але для тих, хто переживає складний період, він може здаватися дратівливим або штучним. Людина у стресі підсвідомо шукає заспокійливі кольори. І жовтий може нагадувати про необхідність бути активним, коли сил немає. Надлишок жовтого може викликати втому і навіть головний біль. Люди, які пов'язують жовтий з негативними емоціями. Люди, які чутливі до світла і кольорів. Люди, які віддають перевагу строгому стилю, і ті, хто просто не відчувають зв'язку з жовтим. Цікаво, що улюблений колір часто змінюється протягом життя і, можливо, для жовтого просто ще не настав твій час.